Всім привіт! Ви на каналі FOXY_LIFE. Мене звати Настя, і сьогодні ми продовжуємо відкривати ось цей чудовий адвент-календар від компанії Єва. Сьогодні ми відкриємо одразу три комірки.
Wow!
Погнали! Шукаємо комірку номер 6. Знову щось дуже маленьке, але важке. Спочатку ви перші. Тепер я. Це знову в нас Glambee. Це мусові рум'яна у тоні 02. Я люблю мусові рум'яна і вважаю це гарним продуктом. Цікаво буде спробувати. Шукаємо комірочку номер 7. Ого, тепер така велика. Що там, що там, що там, що там? Ви перші. Це пензлик для макіяжу від Єва. Я, якщо чесно, не знала, що вони самі роблять якісь продукти. Я думала, що вони виключно дистриб'ютори, але тут усюди написано Єва Accessories. Тому для мене це стало новиною, що вони також роблять якісь аксесуари для макіяжу. Давайте подивимося, як виглядає цей пензлик. Хочу одразу подивитися, з якого він ворсу. Він нейлоновий. Воно виглядає дуже гарно. Ого, ну такий великий, звісно. Зазвичай я не ношу таким величезним пензлем консилер. Зазвичай консилер я наношу маленьким збитим пензликом, а це такий прям на якісь дуже великі частини, можливо, не знаю, ось тут, або тих люди, які полюбляють консилером закривати собі величезні об'єми на обличчя. Цікаво спробувати. Мене цікавить ось цей пензел, він написано, що він для пудри. Ось пензлик гарненький, дуже-дуже такий ненатуральний на дотик. Але побачимо, як ним наносити продукти. Шукаємо номер 8. Щось сьогодні 3 дня поспіль такі прям величенькі ячейки або щось таке цікавеньке. Ого, щось дуже важке. Вже по традиції спочатку ви. Тепер я. Це гідрогелеві патчі під очі. Країна походження Китай. В принципі, гідрогелеві патчі і так є таким більше якби обманом себе. Він дає не накопичувальний, а тимчасовий ефект, коли вам треба виглядати гарно в якийсь там певний день, то він вам дає якісь класні покращення на дуже короткий термін. Тут просто звичайні гідрогелеві патчі, і очікувати від них чогось особливого не варто. Але, якщо чесно, я не дуже хотіла би зустрічати тут китайську доглядову косметику. Ну, це моя особиста думка. Ось такі сьогодні на нас чекали подаруночки. До зустрічі з вами завтра на цьому каналі. Па-па!